Лише кілька місяців тому експерти передбачали ренесанс у розвитку атомної енергетики у світі. Високі ціни на нафту та забруднення атмосфери спаленням вугілля додавало аргументів за до побудови нових атомних електростанцій. Вони тоді здавалися екологічно чистою, економічно привабливою і доволі безпечною альтернативою традиційним видам палива. Аварія на АЕС Фукусіма в Японії суттєво підірвала оптимізм експертів і змусила замислитись, чи справді атом може стати джерелом енергії майбутнього. Про майбутнє атомної енергетики далі Руслан Петричка.
Уже сьогодні зрозуміло, що подолання наслідків витоку радіації на АЕС Фукусіма займе місяці, а то й довгі роки. Аварія в Японії змусила найбільших оптимістів засумніватися у швидкому розвитку атомної енергетики у світі.
After the incidents in Japan, nuclear energy is going to continue to move forward, okay?
Після інциденту в Японії розвиток атомної енергетики триватиме, але протягом принаймні наступних 3 років це буде відбуватися набагато повільніше.
It won't move forward in the same pace in the next 2 or 3 years.
У Сполучених Штатах за останні 32 роки не було побудовано жодного нового реактора. Мораторій було накладено після аварії на АЕС Три Майл Айленд в штаті Пенсильванія у 1979 році. Аварія на Фукусімі, кажуть деякі фахівці, може ще на десятиліття відкинути плани розвитку мирного атому.
Well be the end of nuclear expansion worldwide.
Це може поставити крапку у планах розвитку атомних технологій у світі.
The industry was already on a very narrow field of opportunity because of the huge costs and the significant public opposition in many countries.
Ця індустрія і так була на межі виживання через великі витрати на будівництво АЕС і потужну опозицію суспільства у багатьох країнах.
Адвокати атомної індустрії кажуть, що аварії на АЕС – це поодинокі явища. Вони наполягають, що у світі немає альтернативи атомним електростанціям, особливо зважаючи на ті проблеми для довкілля, які створюють традиційні види пального, як нафта та вугілля.
One small pellet in the reactor fuel is equivalent to 1 ton of coal.
Один невеликий паливний елемент в атомному реакторі дає стільки ж енергії, як тонна вугілля, а середня теплова електростанція спалює близько 100 вагонів вугілля на день.
And there are normally between 80 and 100 railroad cars full of coal that are burnt in a power plant each day.
Будівництво сучасної АЕС коштує мільярди доларів і вимагає безліч дозволів на найвищому державному рівні. Багато країн вже давно розмірковували, чи продовжувати розвиток атомної енергетики. Аварія на Фукусімі підштовхнула деякі уряди до дій.
Germany initially said they were going to close down 7 plants and do safety reviews.
Німеччина негайно заявила, що закриє 7 своїх станцій і перегляне стандарти безпеки. Сьогодні ця країна йде ще далі і розглядає можливість повної відмови від атомної енергетики.
They've now gone further and are calling into question
Китай та Індія, які особливо інтенсивно розвивали останніми роками альтернативні види енергетики, як сонячну, вітрову і атомну, також переглядають свої плани.
China, which is the leading the nuclear renaissance, with about 23 reactors under construction and plans for 60 to 70 more in the near future, announced too that they were temporarily.
Китай, який споруджує одразу 23 нові реактори і планував побудувати 60 чи 70 реакторів у найближчому майбутньому, оголосив, що призупиняє цей процес для перегляду стандартів безпеки.
Сполучені Штати кілька років тому заявили про бажання побудувати кілька нових АЕС. Втім, федеральний уряд не поспішає видавати ліцензії на їх спорудження.
There's only
На даний момент у США будується лише один реактор, попри те, що уряд надав гарантії для кредитів на будівництво чотирьох нових АЕС.
Despite passage nearly 6 years ago of legislation that loan guarantees to the next there are 20 plants in the pipeline before the NRC.
Крім них, інвестори подали заявки на будівництво ще 20 атомних станцій у США. Втім, процес їх розгляду йде дуже повільно.
Very.
Тим часом потреби людства в електроенергії стрімко ростуть. Відповідно до прогнозів Міжнародної агенції з енергії, до 2050 року потреби світу в електроенергії збільшаться у три рази. Чи стане атомна енергетика ключем до розв'язання енергетичних потреб людства, залишається під питанням. Відповідь на яке, можливо, лежить на тліючих руїнах Фукусіми. Руслан Петрички, Голос Америки.